Минулий тиждень, як завжди, був насичений надзвичайно важливими подіями в Україні та світі. Ви дивитеся черговий випуск тижневика «Власне» на каналі ТРО Медіа. І з вами, як завжди, Олександр МУСІЄНКО.
І Тарас БЕРЕЗОВЕЦЬ. І сьогодні ми вам розповімо, що ж власне відбулося минулого тижня, що означає і які наслідки це може мати на майбутнє. Сьогодні у випуску. еф шістнадцять вже в Україні, принаймні про це повідомляє Bloomberg. А в той час Росія втратила два літаки Ту двадцять два на своєму аеродромі.
Як повідомляють іноземні медіа, минулий тиждень виявився надто гарячим у Африці. ГУР знищує російську воєнну базу у Сирії. Туареги знищили цілу колону елітних найманців Вагнера у Малі. Що відбувається?
І так само наша традиційна рубрика «Фейк тижня». Як Росія намагається залякати Збройні Сили України черговим вундерваффе.
Але перед тим, як ви подивитеся це відео, не забудьте підписатися на канал ТРО Медіа, також сторінки у соціальних мережах Олександра Мусієнка і Тараса Березовця. Не забувайте ставити вподобайки, залишати свої коментарі і рекомендувати це відео своїм друзям та знайомим, аби більше глядачів змогло побачити правду.
Черговий рекорд українських сил оборони – уражено літаки стратегічної авіації на аеродромі Вален'ї. Днями українські спецпризначенці Головного управління розвідки Міністерства оборони провели унікальну спецоперацію. Справа в тому, що на відстані понад тисячу п'ятсот кілометрів вони дісталися до аеродрому стратегічної авіації російських військ, де знаходилися літаки Ту двадцять два М три, а також Ту дев'яносто п'ять. І повідомляється про те, що було уражено і суттєво пошкоджено два борти Ту двадцять два. Ну, операція унікальна. Вона за дальністю не найбільша, тому що, якщо подивимося, можливо, найбільша вже була це в Орське, де була вражена станція дальнього радіолокаційного виявлення Воронеж-М. Але вона унікальна тим, що це вперше в історії Росії і Радянського Союзу літак стратегічної авіації уражений на аеродромі фактично на базі своїй. Тобто тут, без сумніву, я думаю, мені здається, знаєш, я тут скажу, що це просто через те, що у Росії не прикритий кордон з країнами НАТО, що їхнє П П О стягнуті всі сюди. І можливості пролітати на північ, от якраз вздовж кордонів з країнами НАТО, вони, вона виникає. І успіх такий є.
Ну, не все прорахували, очевидно, російські військові. Там в дійсності відстань була ще більшою, понад тисячу вісімсот кілометрів.
Угу.
Але найбільше росіян вразило те, що був уражений аеродром, де не падали об'єкти третіх країн з часів Другої світової війни. От, і для них це виглядало настільки ж фантастичним, ну, як, приміром, там долетів би український дрон приблизно десь до Якутії. А зараз ми бачимо, що безпечних аеродромів в Росії стає все менше і менше. Ну і зрозуміло, що для них це величезна проблема. Ти правильно зазначив, що ключове – це відсутність систем П П О. А чому так сталося? Тому що вони втратили занадто багато в Україні, занадто багато на окупованих територіях, змушені зараз прикривати свої об'єкти і оголяють, що називається, свої тили. І от саме туди і спрямовуються, як ми бачимо, українські дрони. Що можемо відзначити? По-перше, це ювелірна робота операторів, тих, хто змогли довести цей дрон через майже дві тисячі кілометрів. По-друге, робота розвідки, яка визначила, що саме цей аеродром був недостатньо прикритий, і росіянам вказали. І у них зараз от така дуже складна дилема. Або забрати щось з України і тягти знову-таки назад, прикривати, або видумувати щось інше. Тому що, на жаль, у них вибір тільки з поганого або дуже поганого.
Виходить, що в часи Другої світової війни боялись нацистів з Арктики, і був такий певний острах завжди а в радянської влади. Зараз будуть Україну боятися. Хоча ми не маємо таких...
То що значить будуть, вони вже бояться, послухай. Вони вже саме.
Саме з Арктики. Саме...
І я тут би звернув ще увагу, знаєш, на такі кліматичні перепади. Тут в Арктику прилітає і тут же в Африку, розумієш? Тобто тут певна іронія. І це стається буквально на відстані одного дня, розумієш?
Абсолютно. А отут ще цікавий момент. От як ти вважаєш? Я думаю, що виходячи з цього, взагалі розбивається ще один фейковий наратив, російський реально, про те, що НАТО загрожує Росії. Якщо б НАТО загрожувало Росії, мабуть, кордони з Фінляндією, з Естонією мали би бути прикриті. Звідки НАТО буде нападати?
Мало би, мало би.
Правда, так? Ну звідки вони можуть напасти зараз? А цього немає, розбиває. Як ти думаєш, тому що думки різняться зараз у західних оглядачів, аналітиків, особливо німці дуже багато про це пишуть останнім часом, що Росія може готуватися до великої війни з НАТО, але питання, як вона може готуватися до великої війни з НАТО, якщо вона настільки зараз зав'язла у війні проти України, настільки всі її сили кинуті, що яка може бути війна? Можливо, якраз, до речі, і нерішучість, можливо, в цей момент і НАТО мало б продемонструвати, що вони до війни готуються навіть десь поблизу кордонів з Росією або навіть на території Росії, щоб панічні страхи Путіна підігріти. Тому що, мені здається, десь глибинно Путін усвідомлює, що НАТО воювати з Росією не буде, а тому йому по цим балам на власну армію її можна покласти заради цілей в Україні, а потім в нього буде десять-п'ятнадцять років, він все відновить. Бо за цей час з ним ніхто не буде воювати.
Ну, я би звернув увагу в першу чергу на те, що хіба найпершим про те, що сталося, удар по Оленії, повідомив дуже задоволено президент Фінляндії Олександр Стубб. Тут, скажімо так, є певна історична сатисфакція, враховуючи дуже непрості відносини між Фінляндією і Росією, тому що росіяни все попри, скажімо так, уже те, що сторіччя Фінляндія є незалежною державою, вони продовжують казати, мовляв, що і Фінляндія, нагадують, і країни Балтії, все це наша, наша російська територія, частина Російської імперії. І з іншого боку, значить, ця Фінляндія і країни Балтії, які вони завжди недооцінювали і ставилися до них з презирством, всі зараз є членами НАТО, в першу чергу, в тому числі нейтральна протягом багатьох-багатьох десятиліть Фінляндія. От. Ну і, звичайно, що у росіян болить фантомні болі, тому що їм не вдалося більшовикам придушити незалежність фінів після колапсу Російської імперії. А у них була така спроба, ми пам'ятаємо. І другий раз зимова війна. Знову ж таки, ми пам'ятаємо шапкозакидацькі настрої, які панували в вищому командуванні Червоної армії. Ну, тому що вони ж пообіцяли Сталіну, що, мовляв, якась там Фінляндія, ми тут їх роздавимо. І уряд уже створили. Вже створили уряд свій фінської Д Н Р. Ти ж пам'ятаєш, його в Виборзі завезли.
Угу. Да, да, та, та, та.
Ну, от, і вони вже готувалися, значить, заїжджати в Хельсінкі і святкувати перемогу, оголошувати створення Фінської Соціалістичної республіки. І Фінляндія мала б стати шістнадцятою республікою в складі С Р С Р. А стало зовсім не так, зовсім не так. І Фінляндія вистояла багато в чому завдяки своєму героїзму і допомозі поодиноких. Він не був, ця допомога, на жаль, не була масовою, тому що Захід був розколотий, і здебільшого рух був добровольців. Тобто не стільки допомагали уряди, скільки допомагали добровольці, які сформували. Ну, от, і вони сформувалися тоді і в Британії, от, і в країнах Західної Європи. От, а зараз у росіян величезна дилема, тому що найбільший кордон з країнами НАТО якраз з Фінляндією, не з Польщею, не з країнами Балтії, а саме з Фінляндією понад тисячу кілометрів. І що тепер робити, особливо враховуючи, що під боком ще є один новий сусід, новий член НАТО, це Швеція, в якої дуже потужні збройні сили і дуже потужний флот. І от що тепер робити з Балтійським морем? Це велика дилема. Ще раз повторю, вибір з поганого і ще гіршого. Або перетягати щось з України, або з Сирії тягти туди, або ці інциденти будуть повторюватися.
І нехай повторюється. Ще одна подія відбулася, дуже важлива. Справа в тому, що українські спецпризначенці проводять операції не тільки на півночі, а за полярним колом, а й проводять в Африці, де, здавалося б, ну, скажімо так, треба подивитися в нашу історію новітню, сказати про те, що Україна надзвичайно була присутня чи привертала увагу, мені здається, тільки з точки зору а, збуту сільськогосподарської продукції і, мабуть, треба сказати відверто, зброї, яка туди йшла так само, продавалася в окремі країни.
І, в принципі, зв'язки були, але так, щоб сказати, що це була прямо зона нашого інтересу і впливу, можливо, вона б така і лишалася, якби не Росія, яка туди залізла з африканським корпусом. І зараз цей африканський корпус діє в кількох країнах, принаймні вони так декларують, і принаймні вони є. Буркіна-Фасо і Малі, про які ми зараз будемо говорити, і Центральна Африканська Республіка, Алжир, Лівія, там, де помічали Суровікіна, зокрема, який керував війною, командував бойовими діями в Україні. Тобто Росія розвинула присутність, і важливо розуміти, тому що я бачив, знаєш, от треба сказати нашим глядачам різні там відгуки про те, що а що ж відбувається, а для чого нам ця Африка, а чому там, а чому після Судану, коли продемонстрували відео, де були спецпризначенці українські, зараз Африка? Ну, треба просто розуміти, що, вочевидь, в Африці Росія заробляє, і потім за ці ж кошти може вербувати тих же сомалійців, яким вони заплатять, а потім цих сомалійців беруть в полоні на Донеччині, як брали наші бійці. Відповідна логіка, мені здається, цілком має бути зрозуміла. Їх треба позбавити можливостей заробляти, їх треба можливо, позбавити можливостей впливати, тому що треба розуміти, це репутація і це імідж. Я подивлюсь, хто зараз побіжить до вагнерівців після того, як вони зазнають таких ударів. І треба позбавляти взагалі можливостей ворога мати будь-які сили, які він може сьогодні застосувати в Африці, а через місяць-два може застосувати десь на Харківщині, чи на Донеччині, чи на Запорізькому напрямку.
Ну, тут ще одна історична паралель. Путінські пропагандисти вигадали фейки про український нацистський режим, про те, що в Україні, значить, знаходяться на нацисти на всіх шаблях, і особливо в Збройних силах, що вони знову пропустили ключовий факт. Африканський корпус, Африканер Корпс, називалось військове з'єднання під командуванням генерала Роммеля, який діяв на території Північної Африки, от, і частково Азії, тоді в Другій світовій війні. І от зараз ми бачимо класичну, да, історію. Кричали нацисти, нацисти, і не помітили, що нацисти самі. Африканський корпус тепер є у Вагнера. Ну, от, що найважливіше, безперечно, в цій операції? Те, що було знищено е, частину е, так званих африканців, африканцями називалась частина вагнерівців, які проходили перед тим вишкіл і здійснювали військові злочини на території країн Африки. Потім вони були перекинуті на Соледар і Бахмут. І це, треба сказати, була найбільш вишколена і підготовлена частина. І от зараз знищені саме ті командири, от, які е, здійснювали керівництво і командування Вагнера саме на Бахмуті. І така, скажімо так, помста їх знайшла. Ну і, безперечно, це іміджевий удар, тому що для Пригожина і для його зграї е, імідж ніщо, а жажда всього. Жажда, жажда власти, жажда денег, жажда слави. От. І тому для них, звичайно, така поразка, А це є безперечною поразкою, це надзвичайно іміджевий, серйозний, потужний удар, який невідомо як позначиться. І ключове, крім того, що вбили вісімдесят вагнерівців і солдатів регулярних сил Збройних сил, повстанці туареги, яких вони називали дикунами в тапочках, так як казали, там дикарі в тапочках бігають. Вони ще ж взяли в полон кількох ключових вагнерівців. А це зараз важливий актив для обміну на українських полонених, зокрема на азовців.
А думаєш, віддадуть? І як це? Тому що у мене, знаєш, що чому завжди такі, от при всіх радостях, я так дивлюся і розумію, що туареги, і не тільки туареги, це такі люди, які, в принципі, можуть діяти десь за покликом серця. Люди ж вільні, люди пустелі, вони вільні від зобов'язань, від якихось там, скажімо відверто, і обіцянок, і так далі. Десь можна бути з ними ситуативними союзниками. Я вважаю тільки ситуативними, тому що дуже багато хитросплетінь там і так далі. Але я так само розумію, що вони можуть шукати вигоду. Те, що Росія почала одразу поширювати своїми пропагандистськими каналами про те, що вони вже готують викуп і викуплять у туарегів за хороші гроші цих командирів, це ж теж може бути фактором, який може бути ними врахований.
Може, може врахований, але треба сказати, що для Путіна вагнерівці – це дуже небезпечний актив, тому що, як показала історія з їхнім заколотом, до кінця контролювати ти їх не можеш. Сьогодні ти їх виміняєш на якихось українських бранців, а завтра ці ж вагнерівці тобі встромлять, як кажуть, нож у псіну.
Саме так. І так само треба сказати, що не тільки Африкою. Ми вже тут, знаєш, обговорили і Північ, і Африку, ну, але є ще Сирія, де так само присутні росіяни, які традиційно вже тривалий час, фактично з дві тисячі п'ятнадцятого року, коли вони найактивнішу фазу операції розпочали там, наносили бомбові удари, там керував цими діями Суровікін, командував В К С тоді і не тільки. І вони фактично втягнуті в війну на боці Башара Асада. І от з'явилася інформація, що в момент, коли Асад був якраз е, в Москві, зустрічався з Путіним, прилетіло по аеродрому, спочатку по пересувній станції мобільній радіоелектронної боротьби, потім по самому летовищу. І за цією спецоперацією стоїть Головне управління розвідки Міністерства оборони, які дісталися і туди, проводять дії і там, проти фактично всіх.
Ну, я тут тебе перерву, це тільки припущення, журналістське припущення.
Так. Так, ну,
Офіційного підтвердження цієї інформації немає, тому що спецслужби ніколи не підтверджують причетності до чиїх операцій.
дже...
Як, як, як знищення, як знищення одного з ватажків Хамасу цього тижня, яке сталося, і де ізраїльські спецслужби теж не взяли на себе.
посилаючись на джерела. Як на джерела. А може це не вони?
Ну, так от це ж теж припущення.
Тому що я думаю, що це може теж не вони.
Зверни увагу, що ні українські, ні ізраїльські спецслужби, які офіційно не мають відношення до знищення терористів в Сирії і в Тегерані, відповідно, Вони е, жодним чином не співпрацюють між собою офіційно, але якось дивно стало, що цього тижня вони почали допомагати один одному, нищити ворогів. Тобто це взаємні вороги. І те, що були знищені терористи в Сирії, це теж допомога Ізраїлю до певної міри.
Не, ну, безумовно, але, до речі, якщо ми згадали вже про Іран, то тут можна сказати кілька слів, тому що я думаю і дотримуюсь цієї точки зору, що в цьому можуть бути зацікавлені і ті, хто не дасть Ірану проводити більш помірковану політику, а буде зацікавлений в ескалації, аби Іран не йшов на жодні можливі перемовини майбутні про ядерну угоду, поновлення. Тому що розглядається ж такий підхід, що з Іраном можна укласти нову угоду і, в принципі, змусити Іран таким чином, змусити складно, мабуть, але все ж таки, давши ось ці плюшки, давши можливості отримати і покращити соціальне і економічне становище в країні, відтягнути їх, в тому числі і від Росії, не тільки. І, в принципі, до речі, десь, можливо, це і в наших інтересах було би. Нехай мої ізраїльські друзі мене вибачать, тому що якби Іран вийшов на ринок нафти і газу, я думаю, вони б потіснили росіян на китайському ринку. І, мабуть,
А вони вже, чекай, вони вже їх звідти вже потіснили.
ну вони вже є. А, як, а якщо їм дати вийти повноцінно?
Вже. Ну, я не згоден з цією тезою, тому що терористам не можна давати жодного послаблення, вони використають його завжди на свою користь. От ще черговий приклад цього тижня, як венесуельський режим Мадуро, який уклав угоду перед тим з Сполученими Штатами і пообіцяв в обмін на те, що їм дозволять зараз продавати частину нафти, вони проведуть чесні вибори.
Угу.
Чим це закінчилось? Фальсифікацією, вкрали перемогу опозиції, просто наплювавши. А Америка дала їм можливість, зняла з них частину санкцій. От як вони за це віддячили. Тому твої сподівання, що, мовляв, вони будуть між одним конкурувати, не факт. А де гарантія того, що Іран не почне навпаки гратись в ціновий, скажімо так, демпінг з росіянами? Розумієш, вони будуть один одного підтримувати, це природні союзники.
А, тут уже все залежить від розстановки сил в Ірані. Іран різну історію мав. Колись Іран був і прозахідним.
Ну, слухай. Ну, давай не будемо мати, скажімо так, міфічних сподівань на те, що зараз новий президент, якого малюють ледь не лібералом, він може зараз змінити політику Ірану. Ну, цього не буде, тому що всім керує все одно Хаменеї. От, він, він, він старий, але в таких азіатських деспотіях він має повний доступ до медицини.
А він старий.
На жаль, ці падлюки живуть дуже довго.
Але ж це, але ж ця його радикальність, вона ж виглядає доволі таки комічно. Ну, піднімати ось цей червоний прапор, погрожувати, що зараз ми нанесемо удар, готуйтеся, ми вас десь ударимо. Ну воно з цього вже сміються. Реально, тобто от ось це смерть Америці, смерть Ізраїлю, як ти до цієї Америки доберешся?
Ну, тут важливо інше, що ізраїльські спецслужби, які не мають жодного відношення до убивства Ганії, ну, безперечно, це не вони зробили, так кажуть, вони показали, що будь-хто, хто стоїть поряд з іранськими диктаторами, він стає мішенню.
Ну це смішно.
І е, тут же ще одна важлива Новина погана. На Сході той, хто дає прихисток, господар, він несе повну відповідальність за збереження життя свого гостя. І те, що Ганію убили на території Ірану в його будинку, це насправді удар по Ірану. І це показує їхню нездатність захистити навіть тих, кого вони взялись і обіцяли захистити, ватажків, зокрема Хамаса і Хезболи. Ну, тому о, тут велику роль грає символізм, розумієш? Символізм, де вбито, одна річ, якої би вбила в Лівані, там, чи, умовно кажучи, десь в е, Єгипті, а інша річ, коли його вбивають в Тегерані. Тут уже, скажімо, зовсім інша гра починається.
І удар по президенту, який тільки склав присягу, і будь ласка.
Так от я ж про це кажу. Звичайно, звичайно.
Ну, але побачимо. Я думаю, ми не даремно зараз про це поговорили, тому що я думаю, що вплив України через різні можливості, зовнішньополітичні, не тільки, буде тільки зростати в регіоні, тому важливо розуміти, що там відбувається. Ну і традиційна наша рубрика «Фейк тижня». Росіяни вигадали черговий фейк, вони посилаються начебто на якісь українські телеграм-канали про те, що на полі бою була помічена чергова вундерваффе, північно-корейська зброя, це ось такий Б Т Р, я його називаю, ну це протитанкові ракети Булсаї чотири, комплекс, який здатний начебто влучати в танк чи в броньовану машину на відстані до десяти кілометрів. Ну і тепер же всіх лякають цим, що дивіться, буде дуже непросто, буде дуже складно всім.
Це відповідь Північної Кореї на Джевелін, мабуть, і на Nine Love такий от.
Начебто,
Має бути.
а їхній, а їхній, а їхній же ж комплекс ще й на колесах.
Так подаватись.
Ну і от, от цим хотіли залякати, це хотіли продемонструвати. Ну, знаєш, я думаю, що якась пішла певна деградація, тому що раніше вони показували а, тоси, солнцепьоки, які, ну, це дійсно зброя дуже загрозлива, вона дуже, скажімо так, руйнівна, і зрозуміло, що це дійсно зброя певною мірою страшна. Зараз вони показують ось це. Хоча треба розуміти, ну, протитанковий комплекс, окей, він пересувний. Чим ви хочете здивувати? Що, що тут має бути такого? От я не розумію. Чи, чи, чим це треба злякатися? Що, що, що такого надзвичайного?
Злякати, що у нас є союзники. Дивись, тут же знову, знову ми повертаємося до інформаційної війни і символізму. Путін, коли проводив парад на День військово-морських сил, про це написав Wall Street Journal, ключове було не провести його взагалі, в принципі, а показати, що крім російських військових кораблів, там є кораблі інших країн, зокрема Індії, Китаю, Венесуели, якщо не помиляюсь, здається. От, для того, щоб продемонструвати, Путін хоче створити враження, враження, такий фейк, ми знову кажемо про фейк, створити фейк, що навколо Росії створюється нова військова коаліція, чого насправді нема, не відбувається. Він, він це дуже хоче сильно показати і продати. І оцей фейк, коли він показує, ну так, був присутній один Був присутній крейсер військово-морських сил Китаю, був присутній корабель В М С Індії. Але це не ніяка не коаліція. Це, ну, тобто подібні паради, вони відбуваються десятками в світі, коли там святкує флот там, той же Італії, Іспанії, і туди заходять просто дружні або, скажімо, нейтральні судна, доєднуються треті країни, вони беруть участь. От і все. Тут нічого надзвичайного немає. І ще один фейк, який вони хотіли створити, знову почали розповідати про новий Карибський похід. Це у них така історія. Пам'ятаєш, на Кубу заводили тоді е, е, значить, групу кораблів, і зараз знову ремейк. Але уваги вже тої немає. Тобто я побачив, просто читаю російські е, джерела, ніде не було цієї інформації. Я ж раптом бачу, що знову група російських кораблів, ну літо, літо, розумієш, просто треба генералам розслабитися, адміралам, вони, значить, використовують все це, розказують про перемогу, а самі просто поїхали на курорти, на острови, пляжі Куби під таким благовідним предлогом.
Пити ром і пиво. А там жалюгідна реконструкція вийшла.
Ну,
Один підводний човен, один корабель і там кораблі підтримки. Тобто там, ну, бойових всього-навсього вийшло, що це один корабель і підводний човен. Тому, в принципі, ну, вона реально, ця, ця, ця реконструкція виглядала жалюгідно. Але ж, ну, подано було, що дивіться.
ну і не можемо не згадати найбільше військово-морські навчання, яке проводить флот Росії, за винятком Чорноморського флоту, з зрозумілих причин, йому вже нема що показувати. Він перетворився на клуб таких реконструкторів-моделістів. Да? От я свого часу займався теж судноплавним моделюванням. От, всі інші були. І вони сказали, росіяни, що це найбільше військово-морські навчання з моменту розвалу Радянського Союзу. Подібні за навчанням, трошки менше, відбувалося в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Називалися вони «Океан сімдесят» і були приурочені тоді до сторіччя народження Владимира Ульянова Леніна. До речі, дві тисячі двадцять четвертий рік це ніякого там приурочити ні до чого не, не вдалося. Ну, якби роком раніше відбулося, могли б сказати, що це було до створення, сторіччя створення Радянського Союзу. Ну, не знаю, що, до чого це.
Ну, але, ну, треба ж річниці завжди придумувати.
Щось придумають. А вже ж, а вже ж. Ну що ж, це, власне, все, про що ми вам хотіли розповісти цього тижня, але найголовніше, на чому ми завжди наголошуємо для того, щоб правди було більше, а фейків було менше, потрібно завжди підписуватися, ставити лайки, коментувати, рекомендувати це відео своїм друзям і знайомим. Адже нас має ставати не тільки більше, ми маємо бути більш активними, ніж наш ворог. Дякуємо вам, що були з нами. Дякую, що дивилися черговий аналітичний тижневик, власне, на каналі Терро Медіа з Олександром Мусієнком.
І Тарасом Березовцем. Будьте пильні, бережіть себе і слава Україні!
Героям слава!